Вітаю! Мене звуть Ганна Гоголєва, я є співавторкою низки підручників з німецької мови для початкової та середньої школи. Хочу представити сьогодні вашій увазі новий підручник для сьомого класу із серії «Халі-Хало», над яким працював наш авторський колектив, моя співавторка Світлана Сотникова та я, а також редактори, коректори, верстальники та багато інших співробітників видавництва. Результатом цієї спільної роботи є сучасний, яскравий, цікавий змістовний підручник з ярким дизайном, гарними ілюстраціями та якісним аудіосупроводом. Маємо сподівання, що вам, любі вчителі німецької мови, сподобається цей новий продукт видавництва «Ранок», що вам буде зручно працювати з новим підручником, а ваші учні із захопленням відвідуватимуть уроки німецької та матимуть успіхи в навчанні.
Халі-Хало продовжує серію підручників німецької мови, яку вивчають у школі як другу іноземну. Насамперед, підручник створює умови, в яких діти із задоволенням опановують німецьку мову, а його комунікативна спрямованість націлена на досягнення учнями відповідного рівня спілкування в ситуаціях, наближених до реальних. Підручник утворений нашим авторським колективом для нової української школи на базі чинної модельної навчальної програми з іноземних мов, автори Редько Валерій Григорович та інші, з урахуванням загальноєвропейських рекомендацій з мовної освіти і застосуванням сучасних методик викладання іноземних мов у школі. Підручник має велику кількість переваг і характеризується чіткою логічною будовою. Підручник побудований за принципом від простого до складного. Автентичним аудіосупроводом. Аудіозаписи у виконанні носіїв німецької мови покликані познайомити школярів з реальною мовою і допомогти у формуванні правильної вимови та кращого сприйняття іноземної мови на слух. Метапредметним і компетентнісним підходами. У підручнику вдало реалізовано ключові компетентності, такі як, наприклад, ініціативність і підприємливість, уміння вчитися впродовж життя, спілкування державною мовою, екологічна грамотність і здорове життя, інформаційно-цифрова, культурна, соціальна і громадянська компетентності тощо. Комплексним підходом оволодіння всіма видами мовленнєвої діяльності відбувається збалансовано. Комунікативним підходом навчальний матеріал орієнтований насамперед на формування в учнів готовності спілкуватися німецькою мовою. Ігровим підходом велика кількість різноманітних ігор має допомогти створити на уроці приємну невимушену атмосферу, так, щоб діти мали бажання навчатися і розвиватися. Багато навчальних ігор є також в електронному інтерактивному додатку, розробленому до підручника. Виконуючи інтерактивні завдання на навчальній платформі, учні мають можливість закріпити новий матеріал, потренувати пам'ять і логіку.
Підручник має такі складові: зміст, вісім розділів, які охоплюють шістдесят чотири уроки, в тому числі уроки повторення з проєктними роботами, граматичний довідник і німецько-український словничок. Вісім розділів підручника мають такі назви: Wieder in der Schule, Freizeit und Sport, Wir gehen einkaufen, der Appetit kommt beim Essen, Geburtstagsfeier, mein Wohnort, Hauptstadtbesuch, wir mögen die Natur. Кожний розділ складається з семи-дев'яти уроків. Уроки мають наскрізну нумерацію і назви, а вправи супроводжуються відповідними піктограмами, що сприяє кращому орієнтуванню у підручнику. Уроки підручника містять вправи, націлені на тренування окремих видів мовленнєвої діяльності. При цьому пропонуються різні форми роботи. Багато вправ супроводжують аудіозаписи. Підручник містить велику кількість віршів, римувань, пісень, прислів'їв та скоромовок, які тематично пов'язані зі змістом. Вони знайомлять учнів з певним сегментом усної народної творчості і сприяють розвиткові соціокультурної компетентності.
Das Wandern ist des Müllers Lust, das Wandern ist des Müllers Lust, das Wandern.
Опанування нової лексики та граматики полегшує наявність ілюстрацій і аудіосупроводу. Граматичні правила викладені на рівні, зрозумілому школярам даного віку. В підручнику діти мають можливість познайомитися з різними типами текстів – від листування в чаті або соціальних мережах, електронних листів і повідомлень у форумах до листівок, запрошень, оголошень, рекламних проспектів тощо. Кожний розділ завершують уроки повторення, де головною метою є повторити навчальний матеріал, який учні мали опанувати протягом певного періоду. Серед іншого, тут розміщено підсумкові ігрові завдання, проєктні роботи і таблиці дескрипторів для самооцінювання. В проєктних роботах добре простежується діяльнісний підхід, зрозумілі інструкції, що супроводжуються фотографіями, спонукають учнів до взаємодії і виготовлення в командній роботі спільного продукту, колажів, плакатів, презентацій, фотовиставок, відеороликів тощо. Працюючи над проєктом, діти вчаться спілкуватися, дискутувати, доходити згоди, разом організовувати і проводити різні позакласні заходи. Я вже згадувала, що до підручника розроблений електронний додаток. По суті, це сучасна навчальна платформа з різноманітними інтерактивними вправами. Крім вище згаданих навчальних ігор, додаток містить аудіосупровід і тексти до нього, інтерактивні завдання до кожного уроку, в тому числі різноманітні тести, підсумкове тестування до кожного розділу, презентації нового матеріалу, відеоролики і навчальні відео.
Das Auto mit dem Auto. Der Bus mit dem Bus. Das Fahrrad mit dem Fahrrad.
Das Fahrrad, der Bus, das Auto, die U-Bahn, die Straßenbahn, Sportwettbewerb,
Die Klassenfahrt.
das Kostümfest. Situation zwei. Lea, hast du schon gehört? Heute findet ein Literaturquiz statt.
Ja, ich gehe hin. Und du?
Ja, ich möchte auch hingehen. Ich möchte gerne wissen, welche Geschenke man bekommen kann.
Bücher vielleicht.
Ja, vielleicht.
Сподіваюсь, що вам сподобалась презентація нового підручника і що сам підручник вам сподобається ще більше. Долучайтеся до обговорення та обирайте підручник Hallihallo, бо він цікавий, методично правильно побудований, з різноманітними завданнями, з автентичним аудіосупроводом та потужною електронною підтримкою навчального процесу. Тобто такий, за яким хочеться викладати та вивчати німецьку мову. Дякую за увагу! Бажаю миру, добра і успіхів в роботі!